В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні кримінальні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героїв нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! двадцять п'ятого травня на всій території нашої держави відбулися вибори президента України. У Чернівцях та Хотині обрали ще й міських голів. Міліція Буковини повністю забезпечила охорону громадського порядку під час виборів. двадцять п'ятого травня особовий склад органів внутрішніх справ Чернівецької області працював у посиленому варіанті несення служби.
Всього ж у Чернівецькій області зареєстровано одинадцять звернень громадян та громадських організацій про виявлені порушення під час виборів.
Проводиться по них детальна перевірка. По, що стосується передвиборчої кампанії по виборах міського голови, на сьогоднішню, на п'ятнадцяту, на чотирнадцяту годину зареєстровано сім звернень. Вони також всі зареєстровані, в тому числі зареєстровано в єдиному обліку звернення по цих питаннях, по яких ви зараз тільки що звернулися.
Ми моніторимо як е, надходження е, заяв та повідомлень безпосередньо до органів прокуратури області. Я хочу вам е, доповісти, що е, на станом на сьогодні, от на чотирнадцяту нуль нуль, до органів прокуратури Чернівецької області звернення про порушення виборчого законодавства під час позачергових виборів президента України не надходили, а також щодо проходження інших місцевих виборів, які відбуваються на терені області, також не надходили.
Міліціонери вилучили буковинця понад два кілограми марихуани. Чернівчанин організував наркобізнес за допомогою мережі інтернет. Однак такі заробітки довго не тривали. Злочинну діяльність буковинця викрили правоохоронці. У ході перевірки оперативної інформації співробітники відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків У М В С України в Чернівецькій області встановили, що тридцятиоднорічний житель обласного центру займається продажем наркотиків. Із майбутніми клієнтами про місце зустрічі горе-бізнесмен домовлявся по скайпу. Співробітники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків та управління по боротьбі з організованою злочинністю У М В С України в Чернівецькій області затримали зловмисника під час чергового збуту марихуани на одній із вулиць міста. Як з'ясувалося, чоловік мав при собі сорок дев'ять розфасованих поліетиленових пакетиків із наркотичною речовиною загальною вагою два кілограми триста грам. Крім цього, у зловмисника оперативники виявили пістолет марки «Флобер» та п'ять набоїв до нього.
Вилучені наркотики та зброю міліціонери направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Чернівецькій області для проведення експертизи. Наразі дії чернівчанина слідчі кваліфікують за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція даної статті – позбавлення волі строком до десяти років із конфіскацією майна. Зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідство триває. Велику роль у розкритті злочинів відіграють співробітники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Чернівецькій області. Далі пропоную вам ближче познайомитися з роботою цього підрозділу.
Основними задачами науково-дослідного експертно-криміналістичного центру є експертне та техніко-криміналістичне забезпечення роботи органів внутрішніх справ України. Підрозділ обслуговує також за цими напрямками Службу безпеки України, суди, податкову, митницю, прикордонну службу, а також інші державні органи. На даний момент підрозділом проводяться двадцять п'ять видів досліджень: криміналістичні, вибухотехнічні, автотехнічні та спеціальні види досліджень.
Успішне розкриття злочинів неможливо уявити без точної та відповідальної роботи експертів-криміналістів. Найчастіше проводяться в ен де ка це дактилоскопічні дослідження. Їх роблять експерти відділу техніко-криміналістичного забезпечення.
Даний відділ займається дослідженням відбитків папілярних узорів рук, виявленням даних слідів рук, а також їх внесенням в відповідні бази даних, після чого встановлюється причетність або наявність даної особи до скоєного злочину, або навпаки.
Окрім цього, проводяться експертизи вибухових речовин, документів, навіть з біологічних матеріалів людей та тварин. Найпоширенішими є кількісні та якісні дослідження вмісту наркотичних засобів та спиртовмісних сумішей.
Ми відбираємо наважку нашої невідомої речовини. Так, отримана наважка вісімнадцять і шість міліграмів. Це ми. І додаємо сюди один мілілітр метанолу.
Отриманий розчин досліджують за допомогою газового хроматографу. Далі пристрій автоматично набирає необхідну кількість речовини та проводить аналіз. І в середньому через двадцять п'ять хвилин комп'ютер видає інформацію про якісний склад розчину. А цей газовий хроматограф аналізує спиртовмісні суміші. Співробітники ен де ка це при У М В С зібрали цікаву довідкову колекцію вогнепальної та холодної зброї, підроблених акцизних марок, фальшивих грошей та документів. Трапляються і справжні раритети, серед них і одна з перших пересувних хімічних лабораторій.
Все частіше до міліції звертаються люди зі скаргами, що їх ошукали. Телефонні шахраї продовжують свою активну незаконну діяльність. Ми вкотре нагадуємо вам, як не потрапити на гачок до зловмисників. Якось в квартирі чернівчанки Віти пролунав телефонний дзвінок. Дівчина підняла слухавку, почуте збило її з пантелику.
Алло, алло, це Вова, поможи мені, скинь тисячу гривень, скинь!
Добросердечна Віта одразу кинулась до сумки, навіть витягнула гаманець, аби перевірити, чи має готівку. Але здоровий глузд переміг.
Подзвонив, ну, так би мовити, мій однокурсник, сказав, що він попав в біду. Але я якось не повірила, бо тому що зразу згадала про цих телефонних шахраїв, які показували в новинах.
Таких прикладів нині є чимало, однак не всі ще знають, як розпізнати шахрая та як діяти в такому випадку, тож перераховують кошти. Зловмисник може грати роль ваших родичів чи друзів, або ж злодія, який утримує їх і випустить лише за гроші, і навіть представляються працівниками правоохоронних органів.
В таких випадках не потрібно панікувати, потрібно е, дізнатися якомога більше інформації про особу, яка вам телефонує, і одразу дзвонити на сто два з метою вияснити, чи дійсно така особа працює в органах внутрішніх справ, чи дійсно вона на такій посаді, чи дійсно ваш родич потрапив у біду.
Шахраї, як правило, швидко та нечітко говорять, використовуючи психологічні прийоми. Телефонують вони пізно ввечері або вночі, коли потенційна жертва спить. Її свідомість не може одразу розпізнати обман. До того ж, говорять зловмисники швидко та підбираючи відповідні слова. Син чи внук у небезпеці, потрібні гроші врятувати.
Потрібно зупиняти розмову і уповільнювати, перепитувати декілька разів, що що сталося, ще раз повторіть, з ким, з сином чи з внуком. Тобто вибиваючи шахрая свого роду з колії. При розмові з співрозмовником, який вам зателефонував, в першу чергу ви перепитуєте ім'я нібито вашого родича, в чому був одягнутий, вік і взагалі особливі якісь прикмети. Но при цьому самі не розголошуйте даної інформації.
Щоб убезпечити себе від подібних ситуацій, потрібно одразу ж перевірити отриману інформацію. Спершу зателефонуйте тим, кому нібито потрібна ваша допомога, і переконайтеся, що з ними все гаразд. І в жодному разі, ні за яких обставин не перераховуйте гроші та не повідомляйте свої персональні дані та реквізити банківських карток. А найголовніше – одразу ж телефонуйте на сто два. Увага, розшук! Управлінням карного розшуку У М В С України в Чернівецькій області за вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України грабіж, поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, або з погрозою застосування такого насильства, або вчинений повторно, або за попередньою змовою групою осіб, розшукуються. Шульпин Василь Миколайович народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, уродженець Республіки Молдова, мешканець міста Сокирян. Міра запобіжного заходу не обиралась. Кокош Ілля Васильович народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, уродженець та мешканець села Луківців Глибоцького району Чернівецької області. Міра запобіжного заходу не обиралась. За частиною третьої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України розшукується Боянчук Віктор Владиславович, народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, уродженець та мешканець селища міського типу Берегомет Вижницького району Чернівецької області. Міра запобіжного заходу – доставка в суд під вартою для обрання міри запобіжного заходу. Бурла Аркадій Михайлович народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, уродженець та житель села Буденець Сторожинецького району Чернівецької області. Міра запобіжного заходу – підписка про невиїзд. За частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України розшукується Хмельницький Роман Валентинович. Народився восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, уродженець та мешканець міста Чернівців. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Уважно придивіться до цих фотографій. Якщо вам відома будь-яка інформація про розшукуваних, телефонуйте на спецлінію сто два. Дякуємо за допомогу. І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.